Псалом 65, 5 вірш. Блаженний той, кого ти обираєш і допускаєш, аби він жив у твоїх дворах. Амінь. Амінь. Присядьте, будь ласка, друзі. Тематика сьогодні, що ми подивимося, не важка, відома, але вона лише для того, щоб нам нагадати, щоб нас стверджувати, щоб нас утішати або побуджувати до молитви. Бог що відповідає? І так, якщо ми подивимося на цей псалом, трошки раніше, третій вірш. До тебе, до тебе, котрий вислуховує молитви, приходить, написано, усе живе. В російському перекладі це 64-й псалом, якщо я не помиляюся. До тебе, котрий, що робить? Вислуховує, друзі. Це характеристика Божа. Бог, що у нього сутність яка? Він вислуховує молитви. Це вже супер, це вже клас, це вже збуджує наші серця, повинно збуджувати до молитви. Він той, хто вислуховує, хто це любить робити. Ви знаєте, оце, ну, звісно, зрівняння дуже погане, Боже, прости мене, але, знаєте, коли приходжу додому з роботи, і там цуцик мій бігає, і він такий щасливий, такий радий, і він хоче, щоб я щось до нього там погладив, щось там промовив йому, щось розказав, які в нього діла у мене на роботі були, вислухав її, щоб вона хвостом що мені розкаже, що бажає собака спілкування. І я десь оце дивлюся на неї, як, ну, в принципі, Христос теж багато притч робив, таких там на мурав'ях, на квіточках, там ще щось. І я собі кажу, а Бог мене бажає слухати ще більше. Настільки більше, що він навіть не пожалів свого сина. Каже, він помре, щоб у тебе, Ігор, було повний безліміт. І не просто безліміт, а він чекає, кожного дня чекає, чекає на нас з вами. Написано, що він той, хто вислуховує молитви і приходить, ті, хто вірить цьому, приходить усе живе до нього молитися. П'ятий вірш цього ж псалма, ми почали його читати. Блаженний, блаженний, ви відчуваєте себе блаженними. Блаженний той, кого ти обираєш, Бог обирає. Дивіться, від кого також відходить ініціатива. Бог обирає. Блажений той, кого ти обираєш і допускаєш, аби він жив у твоїх дворах. Це особлива тематика, хто може жити в дворах, так? А це окремо, може, колись подивимося, а може вже знаєте відповідь.
Аби він жив в твоїх дворах, ми наситимося добром твого дому, святого твого храму. Про яке добро? Про яке насищення добром у храмі мається на увазі? Чого в храм ходять? Пам'ятаєте книгу Дій, наприклад, написано, і Павло ходив до храму чого? Помолитися. Петро ходив чого? Помолитися. І це тебе згодовує, твій дух згодовує відповідями. Ну, не лише відповідями, але спілкуванням з Богом. Єремія, 33 розділ, 3 вірш. Дуже відомі слова. Дуже відомі слова, але в практиці цього ж, да? Оце як з нашими містами буває. Ми всі знаємо. Дома, в принципі, залишаємо місто. Я вірю, що завжди. Але чогось в церкві, як будто інший мір, якийсь інший, тут якісь другі правила, якісь написані, чи що. Єремія 33:3. «Звернись до мене, каже Господь, звернись до мене, і я тобі, можливо, якщо в мене не буде боліти голова, якщо в тебе буде хороше настроєння, так чи ні? Ні, нема цього. Написано, звернись до мене, і я тобі відповім. Я думаю, що можна додати і обов'язково відповім, неодмінно відповім. Більш того, не просто відповім, а сповіщу тобі велике і неосяжне. Відкрию те, чого ти ще не знаєш. Як часто ми цього бажаємо, взнати те, що ти ще не знаєш на сьогодні. Бо зазвичай, особливо, якщо ти вже десь декілька років у Христі, десь, знаєте, оце консервна баночка сработає. Я то як в дитинстві, знаєте, чик-чик, я в домике, да? Все, мені іншого не потрібно, я оцього знайшов, я це в цьому научен, така фраза є, і в цьому сиджу. А Бог каже, я тобі відкрию те, чого ти не знаєш. Звернись до мене, я тобі відповім. Второзаконня, 9 розділ, 18-19 вірш. Тобто, дивіться, Псалом 65, ми дивимося, Бог каже, мій характер, я той, хто відповідає, блажений той, хто живе в моїх дворах. Я його вибрав, він живе, він насичується, він не голодує. Єремія каже, я відповім, тобто впевненість без всяких але, можливо і так далі. Второзаконня, дивіться, людина, що молиться, 9 розділ. Згадайте, у нього не було писання. Він сам був автором писання. Ну, звісно, що Бог був автором через нього. У нього не було писання, але дивіться, як він молиться, куди направлена його молитва. Нам потрібно йому повчитися у нього. І я впав до лілиць перед Господом.
Як і попереднього разу, чуєте? Це не перше таке було, це у нього практика вже була. Як і попереднього разу, я провів 40 днів та 40 ночей, не вживаючи хліба, не п'ючи води. І це з приводу всіх ваших гріхів, всіх ваших гріхів. Молитва за інших людей, не за свої гріхи, за молитви свого народу. Мойсей каже, я молився не за свої гріхи, я молився за всі ваші гріхи. Як часто ми молимося, але ми молимося, дякуємо, що я дійшов, дякуємо то. А за наше місто, люба церква. Давайте вчитися, от у Мойсея, наприклад, можемо вчитися у Даніїла, молитися за свій народ, молитися за своє місто, за свою вулицю, за своїх сусідів через забор, через огорожу. Я впав до лиць перед Господом, як і попереднього разу я провів 40 днів та 40 ночей, не вживаючи хліба і не п'ючи води. І це з приводу всіх ваших гріхів, які ви звершили, вчинивши зло в очах Господа. До речі, коли будемо в слідуючий раз грішити, давайте собі нагадаємо ці слова, що ми робимо що? Зло в очах Господа, викликаючи його гнів. Отак. Я тоді боявся гніву й обурення, які хапили через вас Господа, готового вас знищити. Пам'ятаєте? Він бажав, бо хотів його знищити народ, але і тоді Мойсей дуже цікаво заступився, був ходатаєм, як ми співали сьогодні, що Бог є ходатаєм. Але й цього разу Господь що зробив, друзі? Вислухав мене. Чого? Бо Бог є той, хто вислуховує. І Мойсей каже, ти тоді мене вислухав, ти мене і зараз вислухав. Я тоді молився, постився за свій народ, і ти мене вислухав. Я зараз постився, молився за свій народ, і ти мене, каже, вислухав. Неємія 9:9, 9:9. Ти побачив пригноблення наших прабатьків у Єгипті. І ти почув, дивіться фраза, да? Ти почув. Чому ти почув? Бо він той, хто чує, той, хто вислуховує, ми вже знаємо. І ти почув їхній зойк, або їхній крик, їхній вопль біля Червоного моря.
Вони були налякані, як і ми сьогодні, багато з нас. Хтось більш, хтось менш, по різним причинам. Але наш вопль повинен бути такий, щоб він почув. Він почув, і ми знаємо, чим все закінчилося. Повернемося до псалмів, Псалом 17, 7 вірш. Прояви свою дивовижну милість. Молитва. Прояви свою дивовижну, дивіться, які гарні слова. Є чому повчитися. Прояви свою дивовижну милість, ти, котрий рятуєш мене, любимого, бо я один такий на всьому білому світі, так? Ні, він каже, рятуєш усіх, котрі що? Шукають. Ми декілька тижнів тому про цю тематику казали, да? Як важливо шукати. І дуже б було гарно, якщо б ми ділилися один з одним. А як ти шукав? Що ти робив конкретно? Як ти знайшов Бога в той ситуації, в той ситуації? Як ти його достиг? Яким шляхом? Тоже, може, як Мойсей 40 днів не їв, не пив, сидив, вопрошав. Прояву свою дивовижну милість, ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку в твоїй правиці від ворогів твоїх. Друзі, коли ми бачимо комусь погано, запам'ятайте цей вірш, підійдіть, скажіть, що він приймає, він слухає всіх, усіх, хто шукає в нього порятунку, хто бажає шукати Бога. Якщо він рятує всіх, хто його шукає, то трошки вище вже каже 27-й псалом, 7-й, 8-й вірш. Також молитва йде до Бога. Почуй, Господи, мій голос. Дивіться, ми звертаємося, або автор звертається до того, хто слухає, той, хто вислуховує. Він знає це, і він каже, ти ж той, хто вислуховуєш. То почуй. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму. Помилуй мене і дай мені, що? Відповідь. Якщо ми молимося, відповіді нема, це що? Я не знаю, що це. Якщо ми молимося, немає свідоцтва, немає відповіді, то що це таке? Ну, якщо ми просто молимося і хвалимо, дякуємо, це окей, це амінь. Але ж Ісус каже, що просіть, прохайте мене. Ви доколі доселі не просили, просіть, і ви що? Отримайте.
Тому помилуй мене і дай мені відповідь. Під твоїм натхненням моє серце почуло. А що почуло серце під натхненням Божого Духа? Шукайте мого обличчя. Шукайте мого обличчя. Дивіться, хто став священниками в Ізраїлі? Той, кого Бог каже, підійдіть до мене ближче. Так, Мойсей був найближче, він бачив, майже поруч були, там облако, все. Але було 70 старійшин, які були поруч, які бачили, чули все це, там їли разом. Той, хто був в максимальному контакті з Богом. Петро каже, що ми зараз священики. А чого ми священики? Бо той, хто мав цю найближчу дистанцію з Ісусом Христом, той, хто має контакт з Богом через Ісуса Христа, той становиться священником. Неможливо священнодійствувати, якщо ти десь там був на межах гори, якщо ти десь там чув про Бога. Це таке, це не священство, це самоназвання. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму. Помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло, шукайте мого обличчя. Дивіться, як гарно написано. Під твоїм натхненням Бог надихає. Він каже, що в твоїх проблемах ти повинен шукати мене. Не просто якийсь абракадабра, так, пастир, що мені робити, так, ага, 20 присестов, 30 поклонов, 28 молитв такой-то, такой-то, ага, все, сработало, не сработало, ну, щось не пошел, пошел в другой храм побіжав. Ні, каже, Бог каже, під твоїм, тобто Бог надихає серця людей, каже, шукай мене, шукай мого близості, шукай мого обличчя. І людина каже, тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Дивіться, Бог каже, шукай. Людина чує це своїм серцем. Так написано, серцем. І каже, амінь. Я, Господи, справді, каже, дійсно, я почну це робити. Я буду шукати Твого обличчя. Це 27-й псалом був, трошки вище ми дивимося результат. 34-й псалом, 5-й вірш, каже, шукав я Господа, і Він відізвався. Я шукав, Бог мені сказав шукати, я пообіцяв шукати, я шукав Господа, і що результат? І Він відізвався. Відізвався від усіх моїх небезпек, Він визволив мене. Пам'ятаєте, що на початку казав, що дай мені відповідь. Мені дуже погано. Дай мені відповідь, мені потрібна від тебе відповідь. Така чи така. Пам'ятаєте, Павло теж просив Каже, молив я тричі Господа, пам'ятаєте, да? Були у нього там якісь питання, проблеми, і він хотів їх порішати, він знав цей принцип, просив. І він отримав відповідь. Понравилось вона йому, не сподобалось, але він її отримав. І успокоївся. Все, каже, прийняв, пішов далі. Шукав я Господа, і він відізвався. Від усіх моїх небезпек він визволив мене. Далі Псалом 40, другий вірш. З великою тугою очікував я Господа. От дивіться, не просто так, да? Там мальнувся, вибачаю за сленг, не почув, не відчув, ну і ладно. На тот Божа воля, да? Така є класна отмазка, вибачаю за другий сленг. Ну, дійсно таке буває. Помолився коротенько, нічого не відбулося, ей, пішов, Господи, благослови. А потім проблема. З великою потугою, тобто з великим усердієм на російській мові. Щось робив, не просто там ати, бати, ши солдати, амінь. Все. Ні, каже, з великою потугою очікував я Господа. Тобто молись, молись до яких пір? Поки не знайдеш близості, доки не побачиш Христа. Я молився за проповідь. Як часто? Та Боже, благослови, дай проповідь. І що? Та що, GPT-чаті скачало, от вам розказую. Ні, каже, з великою тугою очікував я Господа, і коли отримав, і він прихилився до мене і почув моє благання. Друзі, ми бачимо, що Бог, який любить, який вміє, бажає нас слухати. І він не просто слухає, знаєте, як ото ми радіо слухаємо, ну, прослухав і все. Але є такі радіо, що да, там можна їм подзвонити і сказати, там, питання задати або якусь музику заказати. І от Бог, він не просто слухає, він слухає для того, щоб реагувати. Слухає для того, щоб відповідати, це його бажання. І ми бачимо, що він відповідав Аврааму, Давиду, відповідав Моїсею, відповідав Ілії, відповідав Павлу, Петру, всім відповідає, ми знаємо, що і нам він відповідає. Бо ми маємо шлях новий, живий, шлях прекрасний, шлях в саме святое туди вперед. І останній вірш, що ми прочитаємо, Матфія, 7 розділ, 7 і далі вірші. Сам Господь нас збуджує, каже, просіть. Просіть і дасться. Дивіться, які, каже, умови ставить Господь. Просіть, щоб хочете отримати, просіть. Знаєте, колись таке було, вроді працюєш, здається, що ти працюєш, заробляєш, щось бігаєш, суетишся, що ти там робиш, а грошей нема.
Ну, нема, нічого отложити, нічого, так от, прийшло, ушло і все. І там місяць, і два. І потім стою на коліні і кажу: Господи, що таке? Ну, може, я там зігрішив чи що, ну, в чому проблема? І, ну, так нормально, я не знаю, там скільки, ну, там, може, півдня, день, я, ну, не засікав там. А він мені під вечір каже, що так ти ж не просиш. І я ловлю себе на мислі, що дійсно я не просив, бо мені в голові сидів вірш, що шукайте горнього, а все остальне прибавиться. І я так, та хай прибавиться, а я пішов горнього шукати. І шукаєш, а земне каже, і Бог каже, так ти ж проси. І тут написано теж, просіть. Просіть і тоді дасться. Якщо ми не просимо, то, ну, на нет и суда нет, да? Просіть і дасться вам. Шукайте, до речі, кому дасться? Вам, да? А то, може, просиш, а дається комусь другому, кажеться, да? Просіть і дасться вам. Хоча можете попросити і за іншого також, це буде ще краще. Шукайте і знайдете. А якщо я не шукаю, а якщо я пливу по теченню, ну, по течії, то що? Ну, получиться? Знайдемо? Та нічого не знайдемо. Знесе туди в прірву. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Ну, все просто, да? Адже кожен, хто просить, той і що? Отримує. І далі такий гарний приклад каже, той, хто шукає, знаходить, тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є поміж вас той, який, коли в нього син попросить хліба, дасть його камінь, так? Ну, звісно, що ні, якщо ми нормальні люди. Або якщо попросить риби, хто йому подасть гадюку, да? Ну, Ісус каже на такій мові, щоб усім було зрозуміло, що ну, якщо ви такі даже, що ви цього не робите своїм дітям, то ви що думаєте, що Бог ще хуже, чи що? Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Це було, друзі, питання, воно риторичне, але ми знаємо відповідь правильно. Бог той, хто любить дійсно, Бог той, хто бажає нас благословляти. Він каже, вибери шлях благословіння. Пам'ятаєте, Второзаконня, 28 розділ, там і нижче, вище. І він каже, що, друзі, у нас у кожного є два шляхи. Каже, і коли він розповів один шлях, другий шлях, що ми отримуємо там, що ми отримуємо там, як ми можемо отримати то і то. І він каже, Бог каже, відкриває своє серце, каже, я бажаю, прийми благословіння.
А там уже ти як вибереш. То, друзі, я зараз запрошую всіх на молитву. Давайте встанемо, помолимося. Прийміть благословіння, відкрийте свої уста, попросіть у Бога, можете за себе, може за сусіда праворуч чи ліворуч, може за сусіда по городу Боже, або на роботі, за владу, за нашу державу, особливо за тих, хто нас сьогодні захищає.